То ми зараз з отим звуком, з дівчатками заспіваємо трошки таку легшу, як то кажуть у нас в Рокитному. Трошки легшу, а потім тут і теж співають. Хлопці можуть відпочити трошки. Подивіться, де трава лучша, де лучша трава. Так. Косила Ваня,
Гє, косив Ваня, косив Ваня гречку з пилу, да я Маруся льон бере.
Є я Маруся,
є я Маруся, я Маруся льон бере, да на Ванюшу моргає.
Кидай, Ваню,
є, кидай, Ваня, кидай, Ваня, гречку косить, да ходять до мене льону
Є, хоть до мене,
Женихом до мене, ой, до мене льону брать, та будем з тобою розмовлять. Ой, до мене льону брать.
Віцю зав'язала русий волос, да й на потилиць. Я думала, мій синочко, що будеш косити, а він вийшов на покоси, да й став голосить. А він вийшов на покоси, да й став голосити, було б мене моя мати молодим женить. А я ж тобі, мій синочко, да й не боронила, було б тобі женитися, як щойно вродив. Лумі, мати, калинойко, калинові квіти, люблю, мати, юдовойко, в'є двоє ди.
Новий хіт сезону.
Так. І тут я вам тепер...
Не плач, все буде добре.
Я сміюся. З радості сміється. Тепер такий час настав, що дівчата не дуже заплітаються.
Я сміюся.
Не дуже люблять заплітатися, але зараз ми закосичимо нашу дівку. Трошки далі, щоб ми тако віночок цим кошиком зробили. Геть, отут, отут починаємо.
Зазоле, зазоле, да не кой рано в діброви, в діброви, да не зводи неньки комори, комори, бо вже моя ненька старенька, старенька, да ще є до того лихенька, Лихенька, да заставить мене робити, робити, да до гори камень котити, море пить по лісі. Лена синє море пить по лісі.
Іди, Маринку,
позаймай го, син твого Іваника Белєєву. Син твого Іваника Белєєву.
Так в селі всі треба було чоловікам вміти всю роботу робити, а жінкам вміти теж всю роботу. Ніхто не заказував у швеї сорочку, штани. Кожна жінка вміла посіяти льону, його вирвати, не скосити, а вирвати. Потім той льон потріпати, прадива наробити, насукати ниток, заправити кросна, наткати полотна, накроїти його правильно, щоб не отако ти ходив, як йолоп. Я поніс три ательє, обійшов, щоб мені штани полотняні пошили, сучасні, це. А там все квадратом, трикутничком зроблено, наскільки. Тобто жінка вміла все робити, чоловік все вмів. До коси зробити цей косовище, граблі, держаки до сокири, молотки, все чоловіки, ну, постолів наплести. Чоловіки і жінки вміли. Тобто це все робилося.
Сльозоньками примочила. Роде Боже, дає пшениченьку.
Дай, щоби було на зиму гонько. Дай, щоби було на зиму гонько.
Ой, з гори
єла, да ядове хата.
Брагата, дай питає сестра брагата. Ой, ти, брагатко, да я соколонько.